Колеги, мої вітання. Сьогодні у нас двадцяте травня. Сьогодні у нас з вами такий святковий день. Сьогодні Міжнародний день бджілок. Так що я вас вітаю з нашим професійним святом, з нашими підопічними пухнастиками, що вони сьогодні святкують такий чудовий день, День пухнастика, День бджілок. Я дуже тішуся, що сьогодні можу привітати своїх дівчаток з таким святом. Дивіться, я знаходжуся на півдні країни, то є Одещина. Вже зараз година така під вечір. Приїхав я сюди неспроста. Зараз секунду. Так, дивіться, я приїхав до своїх дівчаток зі смаколиками. От. А приїхав я сьогодні зі смаколиками, ну, не так, щоб просто на честь їхнього свята, а тому що у нас погода, погода дуже погана. І я, ну, як і по всіх регіонах країни, є ще регіони, в яких ще набагато гірша погода. Якщо в нас, можна сказати, вони на початку весни ще встигли собі щось піднести, от бачите, є деякі сім'ї, які собі встигли і в магазини піднести, є відводки, ясна річ, що відводки собі там нічого не встигли піднести, тому що погода спортилась. От. А в деяких регіонах там взагалі є така біда, в Карпатах там і сніг випав. От. Ну, я думаю, ви там в коментарях мені потім напишете, яка обстановка у вас. Друзі, дивіться, я періодично вже там пару днів підкормлюю своїх бджілок, роблю таку стимулюючу підкормку, от, тому що хочеться, щоб бджілки розвивалися. Якщо ви бачите зараз от під вечір, коли сприятливі умови, тут бджілки, ну, літають, просто кишить, робота йде. А зараз наразі ми, ви можете побачити, що роботи тут ніякої нема. Спокійно, дівчата, зараз вам покажу. Ну от дивіться. Просто тишина. Бачите, от, ну, от. Пару дівчаток вийшло. Але ж ви розумієте, що то взагалі таке ні про що. Так що, друзі, от така от обстановка цього року з весною. Весна цього року нас всіх дивує. Ну, що робити? Рік на рік не попадає, треба якось з тим миритися і треба максимально допомогти нашим пухнастикам у розвитку. О, для чого роблю я, власне, і підкормки? Я роблю для того, щоб вони не обмежували матку в засіві і сім'я розвивалася. Ясна річ, що вони зараз там будуть розвиватися, і ми потім зможемо там ще отримати наслідки їхнього розвитку, то є роїння. Але то вже буде потім. Нам важливо, щоб сім'я набрала потужи-, потужності, сили. І коли будуть максимально сприятливі умови, вони кинулися в бій і почали збирати. Ну, в нас там, наприклад, буде акація. Акація вже, можна сказати, скоріше за все, що її не буде. Але після акації у нас тут є дуже такий хороший ще медонос, як ем, гледичія. От, я надіюся, що на днях вже потеплішає, і вони наберуть сили, і з гледичією вони будуть добре працювати. А зараз вам просто хочу на будь-якій сімейці показати, яким чином я роблю стимулюючі підкормки. Давайте зараз, ну давайте на будь-який. Димок у нас не працює, ну нічого страшного, що не працює. В принципі, він якби по великому рахунку і не сильно нам потрібен. А єдине, от що потрібно, то маску бажано би накинути. Так. А, до речі, у мене в кожній сім'ї такі блокнотики, але про блокнотики то буде пізніше. Зараз не про блокнотики. Так. Дивіться, я розвів сьогодні медове сито. Підкормлюю я минулорічний мед залишився, медовим ситом підкормлюю. Я вважаю, коли ти маєш можливість підкормити медовим ситом чи цукровим сиропом, однозначно в пріоритеті буде медове сито. Так, дивіться, хочу показати. Бачите пакетик. Пакетик я їм положив там буквально два дні тому назад. От вони його повністю вибрали. Зараз отак привідкриваю акуратненько даний пакет. Раз, витрусив і положив їм свіжесенький пакетик. От коли набираю я пакет, о, треба максимально звідси випустити повітря, щоб він отак от максимально там розлігся по площині рамочок. Все, прикриваємо. Ой, ти бідося. А ну давай, давай, тікай. От, от таким чином положив я рамочку і збираю все у зворотньому порядку. І накриваю. Тут, до речі, щоб ви розуміли, то у мене є. Е... А, тут у мене залишився, залишилася сім'я, з якою я зробив відводок. Так, так, так. Так, все правильно. От. Єдине, тут, виходить, плідну маточку я у них забрав е, на відводок. Відводок був на плідній маточці, але потім в процесі я вже їм підсадив, так що тут вже в даній сім'ї працює плідна маточка, і я хочу, щоб вони дуже добре набирали сили, і тому роблю стимулюючі підкормки. Так.
Ну, дивіться, друзі, таким от, таким от чином я перебіжусь по всім вуликам. Тут, до речі, в мене є декілька точків. Я сьогодні знаходжуся на другому точку. На цьому, на попередньому я вже провів такі роботи. От. Чому проводжу я в пакетиках? У мене є також там різні кормушки і стельові, там, і рамочні. От. В пакетику мені зараз найзручніше то зробити. Тому що я в гніздо не лізу, я зверху припідняв холстик або плівочку, пакетик положив, стимулююча підкормка, вона невелика є, там буквально достатньо грам двісті-триста, от, щоб простимулювати, я ж не закормлюю їх на зиму. А тут так, просто простимулювати маточку, того достатньо є. Так що, друзі, от такі от сьогодні, та і на днях останні часи робота на пасіці. От. Друзі, ще раз хочу повернутися до сьогоднішнього свята. Сьогодні День бджілок. Вони відіграють дуже важливу роль у нашій екосистемі. Так що давайте ми будемо їх берегти. Вам бажаю, щоб ваші бджілочки були здорові. Максимально швидко стартанув уже сезон. І вам всього доброго. До нових зустрічей, друзі. Слава Україні! Пока-пока.